Йо, це 23-й, і це наступна серія Любомира Безсмертного. І в цій серії нарешті я з допомогою глядачів вирішив, що буду робити далі. Так ось, що робити? Я вирішив, що все ж таки, мабуть, що я залишаюсь, поки що не буду їхати і дійсно буду облаштовувати як мінімум базу, щоб тут було хоча б безпечно, а потім вже починати думати, щось шукати на вулицях. Давай, коротше кажучи, що тоді, з чого почати? А почати можна з того, відкриваю штуку. Я думаю, що можна в цій серії зайнятися тим, щоб побудувати якісь парканчики тощо. Тому що зомбоїд проходить, і він проходить, виходить, що в трьох місцях, тому треба як мінімум добудувати там саме за будинком цей паркан. Мені для цього треба... І ось тут навіть. Давай візьмемо сокиру і будемо починати вирублювати дерева. Ого, довго рубаю щось. Щось довго якось він рубав. Окей, давай наступне. Багато дерева на території, тому проблем не має бути з тим, щоб знайти дерево. Так, мені виходить, що треба мотузки. Да, щось дуже довго він рубає якось. Зазвичай було швидше. Чи я просто прискорював відео постійно і не звертав на це увагу. Так, і давай подивимось. Ага, мені треба, точно знаю, цвяхи, мотузка. Так, в мене все, я так розумію, я все собі залишив в гаражі. Так, у мене тут двері вже є, я їх відкрив. Так, давай поки що я візьму просто в портф пачку цвяхів. Так, що мені ще треба? Мені ще треба мотузка і зробити, ось порвати одяг. Мені треба просто його порвати, не робити мотузку. Мені здається, чи я зомбоїда чув. Давай сюди ганчірку, сюди ганчірку. Подивимося, що у цього зомбака можна теж порвати. Все супер. Так, ганчірку знову ж таки сюди, ганчірку брудну сюди. Все не вміщається, добре, думаю, мені має вистачити. І що, і все? Виходить, що я все взяв. Слегка мокрий. Так, давай колоду, скільки ти візьмеш. Тому що повертатися насправді не дуже хочеться, тому що це буде коштувати життя Любомира, якщо що, може щось таке і трапитись. А коли я нікуди не переїжджаю, просто їжджу собі по району, збираю ресурс, прибуваю зомбоїда, то мені якось спокійніше. І да, я теж думаю, що хай там залишається прихисток, і вже в майбутньому подивимось. Так, щось в мене FPS так впав нормально.
Це, мабуть, що від чого? Навіть не можу собі уявити. Від води? Так, окей, давай цвяхи бери. І молоточок один бери. Так, головне не застудитися, звісно, з такими. Так, стіна із колод. Супер. І мені треба побудувати тут скільки? Навіть не знаю. Ну, давай поки що тут побудуємо. Блін, щось дуже залагує якось. Максимально. Так, і що, я тут пройти я не можу, да? Супер, блін. Тут якесь місце лагове. Добре, давай. Я не пам'ятаю, скільки колод мені треба. 3, 2. Давай заберемо поки що. Мабуть, що 3 все ж таки. Плюс-мінус пам'ятаю. Колода, ага, колоди тут треба більше, ніж треба 4 колоди. Я одразу побудую тут вже частину стіни. І вже точно буду знати, що з цієї сторони до мене зомбоїд не прийде. Ох і лагає тут, йо-моє. Взяти додаткову руку. Бери. І бери цю штучку. Так, це виходить, що мені треба 4, 8 на цю сторону. Вудка це, звісно, корисна річ, блін, але повертатися за вудочкою, я не знаю навіть. Я наскільки це доцільно. Так, одна є, значить мені треба ще 7. Так, 2. Думаю, що наступне це можна зайнятися тим, щоб будувати ворота. Тому що ворота це таке дуже щось тяжке. Багато ресурсів треба. Ну, це треба буде точно йти в сусідній будинок і розбирати там все, що мені треба. Такі звуки, насправді, що наче зомбак десь йде. Так, знову лагає, давай скидаємо це, скидаємо це. У мене втома вже така нормальна. Що? О. Хтось вже щось мені вибиває. Дивись. Ось про це я і казав. Що битися зомбоїдом, коли втома, це важка справа. Почнемо сидіти. Так, а я витрусь. Бета-блокатори можна сховати, до речі. Думаю, треба їсти, щоб швидше відпочити. Пити повністю. Втома. Ну, це треба вже точно хоча б до 9. Так, ну що, напруження не змінюється, а не змінюється потрошки. Якесь аномальне місце. Може, дійсно вода якась промальовується просто класно. А що мені не вистачає? Колоди є, ганчірки не вистачає. У мене тут вони? Ні, немає. Так, окей, закінчились ганчірки. Пішли шукати ганчірки тоді. Тоді ж я мотузки скидав, да? Ось і мотузки, ось і ганчірки.
Погнали. Побудувати стіну дерев'яну. Давай. Все супер. Так, відійдемо від води. Супер. Виходить, що тут барикади є, залишається тільки тут побудувати ворота і якийсь паркан. Так, давай взяти додаткову руку. Так, ось і зомбоїд вже підходить. Розмістити предмет на землі. Давай заберемо тоді всякі такі штучки. Вогнегасник. Вогнегасник можна залишити в гаражі, як і шину. Так, мені треба ще цю зіпсовану всю штуку викинути. Я бачив, там в мене сміття можна викинути в гаражі. Якось так, коротше, а маринару можна буде з'їсти. Треба вже дочекатися і йти, заночувати і йти в сусідній будинок. Що це так? До речі, мапи. Я, здається, не забрав ні мапи, ні книжки, нічого. Зараз можна було б подивитися на Луїсвіль, як він виглядає, що тут взагалі по місцям. Да, тут, мабуть, що я не знайду прям всього, що мені треба, доведеться все одно все розбирати. Так, добре, тут зомбоїда ніде нема. Щоб я зараз на себе ще його не збагрив. Давай це сюди. Та, думаю, можна йти відпочивати, тому що нормальна така втома і не хочеться сходити, просто щось робити, чекати. Треба щось робити більш суттєве. Так незвично, як неначе в Ріверсайді зараз знаходжусь і чергова серія. Да, класно, звісно, я побудував в Ріверсайді паркани, забори, ворота, бочки, ящики, і тепер в мене цього всього нема. Так, давай їсти повністю. І мені треба забирати викрутку. Я чому думаю спочатку ворота побудувати, тому що від цього буде залежати, скільки треба буде побудувати цих колод поруч. А що я роблю? А як перелазити? А перелазити буквою Є. Так, ну я очікую на зомбоїди, звісно. Зомбоїди наче тут ніде немає. Але все одно треба бути обережнішим. Так, окей. Петлі є. Тут сталася пожежа. Так, слухай, ну книжки мені доведеться збирати, тому що поки що повертатися я не планую. Так, і не можу подивитися. Хотів подивитися, скільки мені всього треба. Так, давай подивимося побудувати ворота. Так, мені треба цвяхи, я скинув. Дверна петля, в мене три, ще одну, і дверна ручка мені треба ще. Так, дверна ручка є, і мені треба одна дверна петля.
Все, супер. Навіть дошки. Давай ще раз подивимось, де там. Все, мені треба тільки дошки. І наступне, що я хотів ще подивитися, це болти. Так, розібрати. Давай подивимось, що я можу взяти. Це треба, походу, що розбирати якісь телевізори. Електронні запчастини, окей. Давай, перелазь. Так, що там хочеш вже палити? Давай попалимо. Тепер дошки. Давай одразу піду скину, які я вже взяв. І де там моя сокира? Да, саме в цей будинок я приїхав на сервері. Я його знайшов, вибрав. Зупинився десь тут в машинці, мене потім викинуло. Потім я появився за парканом і вже не зміг зайти. Я залишив свій лут повністю в машині, до якої не можу дібратися. На районі, на території якогось чувака, який цей будинок вже зайняв. Досить неприємний баг, насправді. Добре. Де я поклав сокиру? Добре, давай тут рубати, мабуть, що. Подалі, щоб там не було чутно біля паркану. Розпиляти на дошки. Всі. 12. Ну, скільки... Оу. Ти нормально? Ти нормальний? Ось чому я казав, що краще рубати подалі від воріт. Тому що зомбоїд чує і приходить. Так, давай, скидуй дошки. Скидуй 5. 11, значить мені треба ще... Скільки там, 14, 12, 3, 2. Подвійні ворота. Так, мені їх треба якось... Ага, я не можу, тому що... Не можу, тому що не вистачає... Він не бачить. Давай трохи передвинемо це все. Давай, де воно, де воно? А ось вони. Так, значить мені треба десь... Ну, десь... Десь так. Супер. Тепер залишається тільки теж якийсь паркан. До речі, треба буде туди сходити. Це зомбак? Ну, да, це зомбак. Так, значить, мені треба 2, 4, точніше 4, 8, 12. Ось, порвати все. Скільки ти там їх зробив? Має вистачити, я так розумію. Скільки там в сумі? 4, 8. Всі.
Скільки там ганчірок взагалі дуже багато тепер вийшло. Так, скільки ще раз? 4, 8, 12. Що в мене сокира може зламатися. Треба буде якось її ремонтувати. Сподіваюсь, скотч, що там у мене є. Клей для дерева мені допоможе з цим. Цю ялинку можна було б на Новий рік собі, до речі, поставити. Ех. Не дорубав. Класно. А що в мене тут скотчу? Ну, звичайно, його 18. Чи що, чи він вже все? Мені здається, що все, скотчу у мене немає. Добре. Де там в мене клей для дерева був, здається? У мене є ізострічка. У мене клей, а ну скотч. І тут теж скотч, походить, що пустий. О, непогано, слухай. Давай ще раз. Нормально. І давай третій разок. Клеєм так взагалі супер. Лагодиться. Пішли. Так, скільки я тут нарубав. Я ще тільки що, знаєш, про що подумав, що, в принципі, рубати дерева, які біля паркану, не супер ок, тому що, по суті, мене ж не буде видно, типу, через них. Взагалі якусь яблуню, знаєш, можна було б посадити, чи, не знаю, абрикос. Чи є тут таке взагалі, чи нема? Взагалі можна було побудувати стіну просто з дошок, але мені чомусь якось стіна з колод якось здається більш міцнішою штукою. Так, є. Да, Любомир, звісно, став професіоналом по виживанню. Ну все, виходить, що я все забив. Ну, передивимось. Ну да. Все. З цим розібралися. Я думаю, що на цьому серію тоді я і закінчую. Все головне, що я хотів зробити, я зробив. Я думаю, що вже не на рекорд я трохи порозкладаю речі, трохи тут, не знаю, приберу зомбака тощо. І я думаю, що в наступній серії можна буде щось думати більш масштабне, якусь вилазку кудись більш далеко, наприклад, поїхати на в'їзд до Луїсвіля і пошукати там щось потрібне в наметових містечках, там, де солдати тусувалися. Але це вже все буде в наступній серії. Тому дякую, що подивилися. Бувай, до наступного разу.